Привіт! У нас тільки почався ранок, а ми вже п'ємо каву з Дімою в Хесбургері тут в Ірпіні. Чекаємо, поки почнеться іспит у музичній школі. Я сьогодні підтримую свого синочка. Данюша наш в дитячому садочку, тому сьогодні його тут зараз з нами немає. Взагалі день у нас сьогодні має бути дуже насичений, встановлюватимуть натяжні стелі, тому потім покажу, як усе вийшло і чи задоволені ми роботою майстрів. <laughs> Як готовий до іспиту?
Угу.
Ти не хвилюєшся? Все буде ок?
Трішечки хвилююся.
Трішечки зовсім. Так от виглядають наші стелі. Люстра чудом вціліла тут. Її чоловік поремонтував. І ось там от раніше була велика дирка. Я вчора там підклеїла шпалери, сьогодні треба підрівняти. Теж там підклеїла, є такі якісь моменти, які треба ще подороблювати. Ось немає відкосів на вікні, ну але плануємо це зробити найближчим часом. Просто банально не вистачає того часу, бо чоловік працює і доводиться такі роботи проводити після роботи. Я тут посувала всі меблі, познімала ось тумбочки. Точніше, не познімала, а просто їх поставила. Тут такі знову треба попідклеювати шпалери, бо тут, коли текла вода, все повідклеювалося. І також покажу, ой, тут такий безлад, навіть не буду показувати. Вчора я зняла шпалери, шпалери були паперові, дуже багато часу було на це витрачено. Мені навіть чоловік потім прийшов на допомогу, допомагав це все відшкрібати. І сьогодні теж планую заклеїти. У мене є тут рулон шпалер. Ось такий, от зараз покажу. Він інший, ніж ті, які на стінах тут є шпалери теж паперові. Я вирішила не переклеювати, бо зараз досить небюджетно клеїти шпалери. І ось такий от рулон один я купила. Він такий цікавого відтінку, буде ніби як золотавого, буде відрізнятися. Ну, я думаю, в принципі, буде ок. Це був рулон один на залишку. Купувала я ще влітку його. Тобто він так і не до кінця запакований. Він був якось значно дешевше. Ну і мені таке підійшло. Скрутила наш коврик і йду далі показую в інші кімнати. Тут ось теж будуть натягувати стелю. Профіль, в принципі, є. Шпалери я тут уже, до речі, переклеїла, якось показувала, як я це зробила. Тут чоловік майже доробив відкоси після того, як ми їх Змінили ці вікна. Ну, тут, я не знаю потім, чи вийде в мене ці шпалери назад приклеїти, чи не вийде. Ну, але, власне, якщо не вийде, то так і буде. У мене там є якісь куски шпалер. Зліплю, з чого є. Також тут оцей поріг недороблений, ну, але з часом якось зробимо. І зараз покажу ще санвузол. Ось тут він взагалі не знятий. От, ну, тут він був просто в самому гарному вигляді, тому я його, в принципі, не знімала. Ось так от прострелило тут і сюди попало. Так що сьогодні буде вже краса і все буде супер. Потім вже будуть мотивації на прибирання із нормальних кімнат. Тому, власне, в мене ось такі от новини. І ось майстер закінчив свою роботу. І в нас тепер є от така от біленька стеля. Слухайте, ну я вже відвикла <laughs> від такого красивого білого кольору. Кімната виглядає зовсім інакше. Гарно, світло і зовсім інше життя наступає в такому приємному, світлому приміщенні. Так, в принципі, такі ж вони і по всіх кімнатах. Крім того, що треба прибирати зараз, бо ось, як бачите, такі летіло все із стелі. Я зняла штори, теж я їх вирішила попрати. Зараз ще зніму це покривало. Так що ось в цій кімнаті так. Це залишки старої натяжної стелі. Ось так от вони виглядають. О, зараз треба теж думати, куди його все спакувати і що з ним зробити. Ось це стеля у санвузлі. Тут найгірша ситуація. Прибирання найбільше, дуже брудно. Я не врахувала, що тут я ж не знімала стелю і все полетить, що було звідти зверху вниз. До речі, розказала, яка я задоволена роботою майстра. Зовсім не задоволена. У мене там стояв в одній з дитячих кімнат вазон і, походу, він його паровою пушкою мені спалив. Коротше, я не знаю, що з ним робити. Якщо у вас була колись схожа ситуація, чи можна взагалі цього вазона відновити, чи не можна. Так, я вже не буду знімати сам процес прибирання на відео. Тут сьогодні виключно позамітаю, постираю пил, а потім уже з наступних відео буду знімати генеральне прибирання в санвузлах.
Без оцього всього летящого цементу. Тому іду таки прибирати. А тепер показую, який я зробила малесенький ремонт по факту в своєму робочому кабінеті. Ось ці шпалери, які я показувала на попередньому фрагменті, я таки їх поклеїла. Виглядають вони досить непогано. Ось так от разом. Мені навіть вони дуже подобаються. Я тут ще не до кінця все. Тут прийде чоловік, щиток поставить на місце, всі налічники поставить, і тут уже буде зовсім інший вигляд, але я собою дуже задоволена. Зробила такий от шматок роботи. Тут, де раніше була дирка, вже її немає, і все зовсім інший вигляд. І ось тепер я можу тут спокійно стояти і з вами розмовляти. Друзі, дякую всім, хто дивився дане відео до кінця. Зараз, як ви зрозуміли, в мене є не дуже багато часу, щоб займатися YouTube, тому прошу віднестися з розумінням. Я сподіваюся, що найближчим часом це зміниться, і я зможу робити більше контенту і робити його більш якісним. Тому, власне, дякую всім, хто сьогодні був зі мною, додивився дане відео до кінця. З вами була Olya, і до зустрічі в нових відео.